Всім привіт! Це Oksana Morozova і таро-прогноз на 2025 рік для тельців, для всіх тельців. Будемо по одній карті на місяць дивитися, яка саме найголовніша подія буде у вас в цьому місяці. І так, починаємо ми з колоди наших повсякденна колода відьом. З неї почнемо. Так, перш ніж почнемо, хочу сказати, що пам'ятаємо, у нас є три знаки астрологічні, по яким можна теж слухати свої прогнози. Знак Сонця, це знають всі, також можна брати знак місяця і знак асцендента. У жінок по місяцю у більшості програється навіть краще подія, ніж по сонечку. Якщо не знаєте свій знак місяця і знак асцендента, пишете в коментарях дату свого народження, час і місце народження, і я вам підказую ці ваші дані. І так, якщо взяти, ну, три знаки зодіака, то по трьом краще програється, буде більш яскрава картина, так? І так, тельці, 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 січень 2025 року, тельці, січень 2025 року, січень, і так, хопа, дев'ятка жезлів. В січні всі звикли відпочивати, а ви будете працювати. Бачите, що ж будуть ці жезли димітись від вашої зусиль і може боліти голова. Тут ці карти гарненько вони показують не просто значення, а картинку, якщо дивитися, тут є багато підказок. Значить, дивіться, не уникати перенапруження, робити все в балансі, відпочинок, робота, щоб, ну, не перегоріти, як оці палиці, да, щоб ви не перегоріли на роботі. Слідкувати за головою, щоб не перемерзнути, не ударитись. Тобто це нам підказочка, тельці, щоб ви були обережні саме з головою, так? Тому ось так, січень у вас в роботі, в роботі, в роботі. Січень. І так, тепер лютий. Лютий, покажіть нам лютий 25-го року, лютий 25-го року, лютий 25-го року для тельців. Лютий 25-го року для... Ой, божечки, що ж карти так скачуть, заспокоїмося. Лютий 25-го року для тельців. Лютий 25-го року для тельців. Так, лютий.
Двійка жезлів. Лютий у вас буде місяць, коли ви будете будувати плани, писати, прописувати ці плани, ставити чіткі цілі з датами, ну, тобто з окресленими кордонами, коли ця подія має відбутися. Тому лютий у вас для того, щоб планувати, планувати. І ось бачите, тут у хлопчика, у нашого, у відьмака така земна куля в руках. Тобто це глобальні плани, це не плани на місяць, а це глобальні плани ви будете прописувати, ставити собі і, ну, розуміти, як дойти до цієї цілі. Так що так, у вас лютий, бачите, буде місяць, коли ви будете планувати багато чого. Так, далі, наступно візьмемо 78 дверей. Потім загальний розклад, ну, я всі карти вам сфотографую, буде в кінці відео. І так, телець, телець, березень, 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 телець, березень 25-го року. Березень 25-го року. Березень 25-го року, телець. Березень, дивіться, в закохані карта. Це нам говорить про те, що хтось може знайти свого партнера, так? Партнера не обов'язково в коханні, це може бути і бізнес-партнер, партнер на роботі, з яким прийдеться співпрацювати, так? Тобто буде якась у нас в березні у тельців питання партнерства всебічно, ну, з усіх боків питання, що пов'язані з партнерством. Також ця карта саме в цій колоді може нам показувати те, що ви звернетесь цього місяця до якогось спеціаліста, до психолога, астролога, нумеролога, ну, езотерика, психолога, езотерика, тобто будете десь шукати допомоги, щоб отримати відповіді на свої питаннячка. Питання. І так, це в нас березень. Березень, так, з цієї колоди ще дивимося квітень. Квітень, тельці, тельці, квітень, 25. Тельці, квітень, 25. Ух ти, це у нас туз пентаклів. Це нам говорить про те, що у вас є сили, є гроші на те, щоб почати щось нове, якийсь новий проект. Тобто, якщо це якийсь новий як це, розгалуження в вашому бізнесі, так, новий напрямок, або новий проект на роботі, щось почнете, підпишете якийсь договір і потрібно буде починати новий цей проект. Тобто у вас будуть і фінансові можливості для цього, і емоційні. Ну, тобто, бачите, ось у жіночки у цієї ключики, тобто у вас є ключики до всіх дверей. Тобто ви можете встати і відкрити. Єдине, як я завжди кажу, потрібно вставати, йти і робити, а не сидіти. Отак будете сидіти на пеньочку, так і просидите. А потрібно встати і піти. Так, також, в принципі, ця карта може програтися. Вирішення питань з нерухомістю. Бачите, будинок. Вирішення питань з нерухомістю, і тоді ця жіночка буде адвокатеса або суддя, яка буде вам, нотаріус, яка буде допомагати у вирішенні даних питань. Ну, або в ЦНАПах, якщо просто там якісь питання з реєстрами. Так, це у нас квітень, квітень, квітень. Так, тепер давайте візьмемо ось таку колоду. У нас наступна, у нас буде травень, травень. Тельці, травень, тельці, травень. Ух! Слухайте, трійка кубків випала вам на травень, трійка кубків. Це нам говорить про те, що ви, якщо працюєте в невеличкому колективі, там, де всі один одного знають дуже добре, ви як одна сім'я, у вас злажена робота, все вам приносить задоволення. Або це може бути якесь невеличке свято домашнє, між іншим, травень, да, травень, тельці, якраз. Невеличке домашнє свято, день народження. Це те, що випало у нас карта сама з собою, а тепер тельці, травень, травень, тельці, травень, тельці, травень, 25. О, імператор, імператор. Тобто у вас буде в травні все під контролем, буде все рухатись так, як ви хотіли. Тобто все чітко по плану, так? Ну, тобто це якось король в своєму королівстві. Тобто ви все знаєте, що робити, як робити, де, ну, де, коли і хто це має зробити. Тому тут у вас все під контролем. Бачите, у вас травень місяць, коли у вас день народження, просто шикарний. Шикарний. А також, якщо, тому що це більше овни, стрільці і леви по знаку сонця у нас імператори, тому може бути це або у вашому оточенні ще людина, яка вам буде впливати на головні події місяця, так, це в нас травня, да. Або, ну, буде людина така, як я казала, овен, лев, стрілець, яка буде впливати на події вашого місяця, допомагати, так, ну, впливати можна по-різному, <laughs> можна і палки в колеса вставляти. Ну, будемо надіятися, що не так будуть вони вам допомагати. Так, тому травень, так, травень. Тепер Червень, червень, червень. Так, моя помічниця хвостата мені щось дуже допомагає. Так, червень, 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 тельці, червень 25, тельці, червень 25, червень. Ух ти, суд. А знову, точно так же було ось у нас із овниками. Суд. Одне із тлумачень цієї карти, яке може бути, що ось у вас буде день народження, і кожен день народження — це у нас як оновлення нас. Да? Ми починаємо свій новий шлях, новий життєвий рік. Тобто завжди перед днем народженням, так, за пару днів у нас такі думки, ну майже у всіх думки такі в голові, що ще один рік прожито, а що я за цей рік зробив, що я зміг, що робити в наступному. Ну, тобто такі роздуми, я думаю, що у більшості вони є. Тому одне із значень цієї карти саме про оновлення вас. Також тут можуть бути і, тому що, ну, карта суд — це у нас кармічна є карта, карта саме роду. Тобто тут можуть бути питання, пов'язані з родиною. Тут може бути у декого офіційне завершення розлучення, так, роз'їзд. Якщо не могли, там сім'я розлучилася і не могли роз'їхатися, тобто тут по цій карті має вже завершитись ця вся історія. Що якщо, ну, з родиною також, якщо там сім'я не могла роз'їхатися, хотіли жити окремо один від одного, псували один одному нерви, да, то тут має бути якась точка логічна у вирішенні цієї ситуації. Тому тут все, що пов'язано з родом, з родиною, всі ці питання можуть програтися. Тобто тут, ну, карма, карма, одним словом, що, в принципі, що, як це, господи, що заробили, те й отримаєте. Не більше, не менше. І так, далі давайте візьмемо нашу колоду чорних котиків. І так, січень, лютий, квітень, травень, січень, лютий, березень, квітень, травень, червень. Це значить буде липень і серпень у нас. Липень і серпень. Липень, тельці, липень 25-го, тельці, липень 25-го, липень 25-го, липень.
Ух ти, четвірка чаш, четвірка чаш. Ось подивіться, тут на картинці, в принципі, все сказано. Ось дивіться, всі сидять з повними тарілочками, на тарілочках у кожного котика. От намагаюсь фокусувати, щоб на карті фокусувалося. На тарілочках у кожного котика ось рибка, молочко, і всі задоволені цим, і тільки ви ось рибку з'їли, вже один скелетик залишився, ось тут повна тарілочка, а ви чимось незадоволені. Тобто щось вас бентежить, щось, якісь думки, тут саме от про емоції. Тобто і будуть якісь емоції не дуже, скажімо так, позитивні, да? Щось вас буде гложить, є таке слово. І ось тут, так як місяць, то це про те, що про якісь переживання, внутрішні страхи, але це більше внутрішні страхи. І так, давайте ще одну карту ми витягнемо для вас. Так, липень, липень, тельці, тельці, липень, тельці, липень, тельці, липень 25-го. Тельці, двійка пентаклів. А двійка пентаклів нам говорить про якийсь вибір. Вибір пентаклі – це гроші і... Ні, не вибір. Цей, господі, пентаклі. Тут у нас буде, що, ось бачите, ви як жонглюєте цими пентаклями. Тобто гроші є, все нормально, але пентаклі ненадійно в ваших руках. Тобто ви їм так жонглюєте, щоб втримати все в своїх руцях. Може, тут будуть і емоції саме те, що не все вдається в плані фінансів так, як вам хотілося. Тому це про це. Добре. Далі, це у нас був липень, серпень. Серпень для наших тельців. Серпень, серпень 25-го для тельців. Серпень 25-го тельців. Так, а тут у нас трійка жезлів. А трійка жезлів нам говорить про те, що ви починаєте рух на якусь нову вершину. Ось бачите, збираються, тут ці карти темні, погано інколи видно. Ось бачите, один котик із-за хмар на вершину лізе, другий, третій. Ось це рух до нових починань. Саме рух, ви вже рухаєтесь до того, що ви запланували. Ви не сидите на місці. Це у вас такий серпень, любі тельці. І так, далі. Тепер візьмемо, ось у нас оракул Ленорман. І що у нас буде в вересні? Вересень, тельці, вересень 25-го. Тельці, вересень 25-го. Тельці, вересень 25-го. І так, вересень.
Лист. Лист це нам говорить про те, що буде багато переписок, спілкувань саме імейлами, електронними листами. Ну, хто спілкується ще такими бумажними листами, також може бути листи. Також це ви можете отримати якісь, ну, якісь сповіщення, те, чого ви навіть не очікували. Це може бути або довгожданий якийсь отримаєте документ, так? Або може бути якась неочікувана новина, і ви її отримаєте. Так, це у нас вересень, вересень, і тепер жовтень, жовтень, жовтень 25-го року, жовтень 25-го року, тельці. Так, тельці. Чоловік. Бо якийсь чоловік, бачите, світловолосий, тема з чоловіком зв'язана, з чоловіком, з партнером, з батьком. Давайте ще сюди, бо це така портретна карта, ще виймемо одну. Тельці, жовтень, тельці, жовтень 25-го, тельці, жовтень 25-го, тельці, жовтень 25-го. І так, о, миші, суєта. Миші – це дрібні проблеми, якісь, ну, такі, знаєте, як наче наклепи, наговори, ось такі якісь дрібні пакості. Тобто оце у нас все про миші. Тобто вам, і як, ну, тут чоловік, це таке з боку цього чоловіка будуть. Тобто акцент місяця у вас жовтня буде на те, що якийсь чоловік вам буде робити такі якісь дрібні пакості. Тому просто уважненько, уважненько, що називається, послухали, прийняли. Головне, ну, щоб по цій карті миші нічим напакостить таким немає. Тобто якісь такі дрібні пакості, <laughs> дрібні пакості. Ой, тельці, так, далі у нас з вами класична колода Таро Уейта, і у нас з вами залишився листопад і грудень. Листопад. Листопад 25-го тельці. Листопад 25-го тельці. Листопад. Да що ж це таке? Ой, листопад, випала сама карта у вас на листопад, дев'ятка кубків. Це нам говорить про те, що ви будете емоційно дуже задоволені. От прям такі, як я хазяїн цього світу, да? Такі от у вас будуть емоції, вам все вдалося, все супер. Єдине, що ось бачите, кубки стоять високо-високо і на якійсь тканині. Тобто все одно потрібно бути, хоч і дуже задоволені, але треба бути обачними, тому що одним рухом необережним руки можна цю тканину потягнути, і всі ці кубки попадають донизу. Тому просто уважно і обережно. Радіємо, але не так, що радіємо і забули про все, так?
Тепер ще раз листопад, та карта випала, а зараз ми з вами достанемо листопад. Листопад 25-го тельці. Листопад 25-го тельці. Так, а ну, карта смерть, смерть, дивіться, смерть це нам говорить не завжди про фізичну смерть. Да? Ну, дуже рідко так можна зразу витягнути, що це буде значить фізична смерть. Тут про трансформації. Тобто щось буде у вас, щось вас трансформує, і вже не буде так, як було до цього. Тобто це може бути зміна роботи, зміна місця проживання, зміна професії на 180 градусів, так? Зміна якихось життєвих цінностей. Тобто тут ну, повна трансформація, повна. І ось тут бачите, що буде щось, ну, ви будете такі задоволені, що ви повністю трансформуєтесь. Ну, трансформуєте, може, свій спосіб життя. Ну, от я навіть не знаю. Тобто тут може програтися зовсім воно по-різному. Так, дехто по цій карті кидає все, уїжджає там в Індію в ретрит на півроку або на рік. Тобто може бути і так. О, давайте ще, тельці, для вас одна карта на листопад, ще одна карта на листопад. З чим зв'язана ця трансформація? З чим пов'язана ця трансформація? З духовністю. Це пов'язано у вас ось Верховний Жрець. Це нам говорить про навчання, саме навчання, духовне навчання. Тому тут буде саме у вас переоцінка цінностей саме в духовному плані. А плюс, якщо взяти ще з точки зору нумерології, це 2025 рік у нас іде під енергією відлюдника. Ми всі будемо проживати цю енергію, будемо копатися в собі, і у нас у всіх буде перегляд своєї цінності, своєї, як це, поняття, навіщо ми тут, що ми робимо, чи правильним шляхом ми йдемо. Тому ми всі пройдемо цю трансформацію у 2025 році. Тобто головним акцентом у вас саме це буде в листопаді. В листопаді це буде. Так, цікаво, закінчується у вас рік, любі тельці. Так, грудень. Грудень, любі тельці, грудень 25-го. Грудень 25-го тельці. Грудень 25-го тельці. І так.
Грудень. Опа. П'ятірка мечів. Ось, мабуть, на фоні цієї трансформації у вас і будуть якісь, як це, господі, конфлікти, але конфлікти такі, що непорозуміння. Так? Мечі — це у нас про думки, про роздуми, про розум. Тобто п'ятірка — це криза, криза, вас не будуть розуміти. Тобто ось це про це, що вас не будуть розуміти. Тобто ви залишаєтесь от при своїх мечах, при своїх інтересах, інші йдуть, тому що, ну, вони тут вважають, що вони тут не потрібні. Давайте ще для вас на грудень одну карту витягну. На грудень ще одну карту для тельців. Грудень 25-го для тельців. 25-го для тельців. Ага, і дивіться, і у вас при цьому ось туз пентаклів нам говорить про, між іншим, туз пентаклів у вас січень, лютий, березень, квітень. В квітні також у вас був тут туз пентаклів. У вас є шанс на якийсь початок, шанс на початок, саме якийсь і фінансовий. У нас ці пентаклі — це у нас і про фінанси, але також це у нас і про здоров'я. Якщо є якась хвороба була, яка не знали ви, як вилікувати, да, то ось по тузу, ось саме по цій карті навіть, у нас тут може бути шанс на що ви знайдете, як вилікувати цю хворобу, так? Шанс на одужання, саме на лікування, одужання. Або це шанс на початок саме якогось глобального проєкту, тому що тут, бачите, ось в арку йде, ось веде дорога, арка, і там гори, тобто це до вершин. Тобто вам дає Всесвіт шанс йти до вершин, до підкорення вершин. І вас, ну, інші вас будуть не розуміти, але Всесвіт вам дає цей шанс, ви зможете. Тому, любі тельці, дійте, як вам підказує саме ваше внутрішнє я, так, ваша внутрішня чуйка, тому що живемо ми для себе, ми живемо не для когось, не для якоїсь тьоті Галі сусідки, так, навчаємось, робимо, ми ж проживаємо життя для себе, для своєї душі. Тому прислухайтесь, будь ласка, до себе, до свого внутрішнього я. Рік у вас насичений, рік у вас цікавий.
Я маю надію, що він програється для вас якнайкраще. Не забуваємо, що мені дуже приємно, коли ви ставите сердечки, лайки, коли коментуєте, або просто в коментарях, якщо просто сердечко поставите, тому що я тоді відчуваю, що я недаремно працюю, роблю даний контент для вас. Якщо необхідна буде консультація, звертайтесь в особисті, завжди рада буду допомогти. Все, люблю, цілую, обнімаю, до нових зустрічей, па-па!